Друзі, привіт! Ми сьогодні на пасіці, двадцять п'яте серпня, які ми роботи проводимо. Основних з робіт це у нас скачування меду. Два тижні назад ми почали скачувати перший мед різнотрав'я соняшником. Ми вже скачали, е, получається, основну масу. Це осталася одна третя. Зараз докачуємо. Бачимо, злодійство починається, тобто ми дуже швидко все робимо. Покажу, як ми це будемо робити, Е, щоб ви, ну, розуміли саму суть. Так, накриваємо. Все дуже швидко будемо робити, бо починається злодійство, ми цього не сильно хочемо. Так, дивимося, тут у нас <clears throat> повномедні рамочки. Далі ми також складаємо, бачимо, майже повністю залито медом, внизу нижче теж <clears throat> забито медом. Саме ранок вони вже починають. Вчора ми скачували, трошки вони почули, що є медок, взятку немає, вони нападають. Ну нічого, ми швидко все зробимо, сильна сім'я, я думаю, все буде добре, відб'ється від злодійства. Так, ми накриваємо, хоч і працюємо акуратно, але все одно вони. Так, дивимося далі. Три рамочки у нас є, ми складаємо попереднє гніздо. Так, дивимося. У нас тут також гарна медова рамочка. Складаємо також її сюди. Хоп. Так, це вже на чотири повномедні рамки майже. Внизу там є невеликий п'ятачок, де, де може закріплюватися бджола. Далі ми тут пам'ятаємо, що у нас був тут розплід. Зараз дивимося. Розплідна частинка є. Тут матка вже засіяла частково. В центр гнізда ми ставимо рамочки, щоб було де матки сіяти і розплідну частину. Це обов'язково, тому що зараз кінець серпня, ще цілий вересень матка буде сіяти. І треба, щоб наростити гарну силу бджоли на зиму, треба, щоб матки буде засівати. Так, тут також у нас розплід. Бачимо, бджолки нападають, надо... нема взятку, все обірвалося, тому вони отакі от у нас негодяйки. Ну нічого, ми все розробимо. Так, розплідна частина у нас тут. Так, далі дивимося. У нас ми відложили собі рамочки також. Тут не засіяні у нас рамочки були пусті, якраз матки для засіву буде хорошо.
Так, тут у нас виходить бджілка. Якраз буде матки десь засівати. Це обов'язково переробити, не буде матки де сіяти, буде слаба сім'я, де в зиму нам це не підійде. Так, тут ми теж відложили. Тут пуста рамочка абсолютно, розплід вийшов, якраз матки буде де засівати. Ці рамочки потім ми заберемо в вересні місяці, якщо зможемо, метод качаємо. Так, це ми накриваємо бистренько. Побачимо, що злодійство. Так, дівчата, що ж ви такі злі? Так, далі дивимося. Ці рамочки, о, рамки тяжкі з медом. Тяжко брати. Так, закриваємо зразу гніздо, тому що сильно нападають вони. І ніяк не можемо. <clears throat> Все одно треба попрацювати з ними. Так. Так, дивимося далі. Розплідна частина. Рамки ці легші. Тут матка засіяла, дивився попередньо, пам'ятаю. Так, ставимо їх назад. Все в центр гнізда. Розплід, щоб воно тепло їм було. Лишні рамочки ми відкачаємо, які у нас будуть. Так, також розплідна частина. Поможу рукою. Незручно. Так, щоб бджілки, негодяйки починають тут бушувати. Все закриваємо быстро гніздо. Це дуже мені таке не подобається. Ну, осінь, що тут зробиш? Злодійство починається. <clears throat> Не пам'ятаю, тут є у нас розплід. А це вже у нас заставна. Буде не заставна, а закриваюча рамка з медом. Так. Не можна спокійно працювати, нападають і хоч би що. Так, тікайте, дівчата. Надо показати молодим фахівцям, хто ще не сильно. <clears throat> Також невеличкий п'ятачок із медом розплодом покажу. Ось, вибачайте.
З п'ятачком заставимо. Оп. Вибачайте, незручно одною рукою, ми рамки тяжолі. Так, це вже у нас був маленький п'ятачок розплоду, це вже останній він. Так, у нас вийшло там, ми положили чотири рамочки повномедних, там, мабуть, одна теж буде середня така, це вже п'ять, це шоста. І ще одну гарну рамочку. Ні, тут сильно сім'яна до вісім буде зиму хватить. Більше все на восьми рамках. Так, дивимося. Цю, мабуть, ми заберемо. Так, так, так. Ось гарна медова рамочка. Цю ми оставимо. Це у нас буде сьома. Так, що у нас тут? У нас тут медопергова. Це можна восьму. Тоді поміняємо їх місцями там. Можна останню оставити, подивимося. Так, це у нас вісім рамок повномедних. Гарних, залито медом. Піде у нас, піде у нас зиму. Так. Закриваємо гніздову частину. Бистренько. Напад страшенний. Мені таке абсолютно не подобається. Працювати нереально. Що ти зробиш? Закриємо. Дорозказую вам трошки так. Вони може чуть успокояться. Так, бо ми паралельно і прополіс собираємо. Це вже останній в цьому році. Так. Не показав вам трохи. Тобто в нас вийшло, закрив. Е, получилося у нас чотири рамки повномедних, там перга мед. Потім у нас розплідна частина, там чотири-п'ять рамочок е, розплідної, тобто це не повно, а частково, там десь наполовину, на дві третіх розплід, тому що зверху мед. Це обов'язково треба як мінімум чотири, три-чотири рамки, щоб було під засів, а то бажано і п'ять-шість. Ну, в таку пору можна п'ять, чотири-п'ять буде достатньо, тому що матки треба досіяти, носити гарну силу сім'ї в зиму, і тому ось так. Лишні маломедні рамки ми забираємо, відкачуємо. В рамконос ми вже деякі положили, потім ми заберемо їх. Також ті рамочки, які у нас залишилися, там, по-моєму, три рамки залишилися повномедних, ми також їх заберемо, скачаємо і все. Потім поставимо їм вулик, і хай вони обсушують, і буде ці у нас суш аж до кінця вересня, початку жовтня, бо тому що зараз дуже активізувалась е, воскова міль і дуже сильно портить рамки. Не потрібно нам цього. Тому ми ось так будемо. Е, ну да, злодійство сильно починається, мені це геть не подобається. У нас же буквально ми вже всю пасіку продивилися, зовсім трохи залишилось, але все рівно треба Так, ось у нас один вулик відкритий. Один ляточок треба буде поправити тоді. Прогризли, бачите? Нападіння є. Ну, тут ще багато пасік попонавозили, тому ось так. Ну, таке от у нас. Ми вчора пройшлися пасіку, десь одну третю. Докачуємо мед, у нас буквально пару вуликів осталося, що хочемо доробити, щоб, щоб не було злодійства. А потім вже в вересні місяці, коли вже стара бджола дійде, молода виведеться, вона вже більш теж може бути злодійство, але вже не, не так. Тому ось там додивимося. Добре, друзі, будемо закінчувати, бо треба працювати. Злодійство починається. Всім гарного, гарного і підготовки до <clears throat> зими бджіл, щоб всі підготовили хорошо, щоб вивели гарну силу сім'ї. Хто обробляє полосками зараз, то обробляйте. Я, наприклад, не обробляю, буду обробляти біпіном потім десь в жовтні, початок листопада. Тому так, все покажу, все розкажу. Всім гарного дня, щасливо. Підписуємося, ставимо лайк. Удачі!